Розкажіть, будь ласка.
Про себе?
Про шпоту.
Про шпоту.
А?
Про шпоту під час війни.
А, про шпоту.
Да.
Ну, це, ви знаєте, як вам сказати, е, в сорок першому году ще, бу- ще, не, ще не була війна, а ми з мамою йшли з городу. Городи наші були тут, де ставок. Ідемо, коли летить самоліт і горить. Горить. Ну, ми ж, ми ж не знали, це ж війни ще не було. І він падає тут возле ставка. Як ми дійшли до ставка, ну, ставка не було, дійшли це сюди, це ж городи були там. Лежать льотчики і горять. Вже самоліт розкиданий так, багато железяки ті всі розкидані. То один льотчик сюди лицем, осюди до лісосмуги, шльому його все отако, і він бідний гріб, його придавило, він вже не мог, він згорений був, а тільки видно, що землю гріб.
Ну, це тільки почалась війна.
А ці були, лежали, їх повикидало. То прибігла машина із Григоровки, ж каналів не було, лісосмуг цих тільки була Киселівська лісосмуга. І вони, як вони приїхали, і давай документи шукати у їх, понімаєте? Ну я вже не пам'ятаю нічого, а тоді кричать, що а бомби так проскидані всі, чого вони не зірвались, не знаю. Мотори валяються, і горить так, запах такий, слюда ж ото всього. І в їх тут парашути були, і тут парашути були. То дядько Єхрем покойний, дядь папи Васі, батько, і Філіпов на станції водокачка була, качав воду паровозам. І вони знімали, ну, з їх оце одежу, бо парашути ж горіли, ну люди так живі, тільки що вони повбивалися, понімаєте?
Угу.
А це горіло в їх, ззаду парашут і спереду був.
Насмерть.
Ну, парашути ті, ну, то з їх, ну як вам сказати, не, не, не дали, щоб вони ж горіли, вони в стороні розкидані були, сім душ їх було. А от далі, далі я не пам'ятаю. І парашути ці вже як вже позабирали, хто вас, Марія покойна, Яковлева, Завгородня.
Я ж кажу, шить сорочки, спідниці.
Забрали і посі, пошили собі вже з того.
От бач, я ж кажу.
Пошили собі, ну, з кусків там, тоді ж не було такої матерії, там рубахи, не знаю що. А те все, а потім, пам'ятаю вже як Катя Терезючка покойна, Іра Совіцька, Шкатулиха і хтось четвертий. Вони лежали там, ну як він згорів, це може дня два, я не знаю скільки. Вони взяли коні тут на базі і Забрали їх. Там, кажуть, хоч захороніть їх там же ж. Ну, понимаєте? І тут почалась війна. Як ми вже прийшли з мамою сюди, хат не було це.
Вже бомбити почали.
Оце були хати, де Петрушкова землянка, де то, той.
Ларьок
Не, да, і ж не було Паламаренкової хати, Філіповської не було. Ото наше було ще земляночок. А оце всі дев'ять вулиць, считайте, це дев'ять чи десять оце вулиці. Це вже я прийшов з армії, то це вже вони е, той, вони вже настроїли.
почали строїться.
Ну, ми як прийшли, а воно тут так горить, щось красне, як кинули, чи ракети, чи що. А це тут, де ми це живемо, тут телята були, телятники. Бази, бази ж були построєні, а тут телятники були оце. І горить же ж, ми не поймемо що. Коли ми сюди приходимо, тут у цьому місті, ну це де ми живемо, тут, ну десь оце городи наші, тягає парашут льотчика. Ну а що ми, що мама зробить? Батька нема, що мама зробить? І ми так подивилися, а ми тоді, не знаю, як ми пацанами були, а зробили такий стовп здоровий і колесо. Ну, зараз діти так не роблять. Канати три, і ото каталися, карусель. І він так, як коло каруселі впав, лопнув. Його, видать, він як летів зі сторони Григоровки, як зараз пам'ятаю, самоліт летів з Григоровки. І горів. І за ним три отакої істребителя все время. І вони б ті, може, чого вони не вискочили з парашута, може б живий хто був. А цей, що впав, він лопнув. Ви розумієте, так, я ніколи не, ну ладно. Лежав і хромові сапоги на йому, кожані штани, кожанка, шльом, і він весь синій був. І парашут тягав його. Далі я не пам'ятаю. А пам'ятаю тільки, що взяли коней, і це їх захоронили там. От. Це вони були захоронені, там.